Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. І відразу прошу, щоб ви підписалися на цей YouTube канал, а також поставили вподобайку, але не зараз, в кінці. Я натомість запрошую вас до медитацій, до біблійних роздумів, до наших реколекцій передпасхальних і продовжуємо роздумувати над книгою Откровення, Апокаліпсис. Сьогодні роздумуємо над посланням до церкви в Сардах. Откровення, 3 розділ від вірша 1. І до ангела церкви в Сардах напиши: ось що говорить той, хто має сім духів Божих і сім зірок. Знаю твої діла, що ім'я носиш ніби живий, а мертвий ти. Будь чуйний і укріплюй решту, що їй скоро померти, бо я не знайшов твої діла завершеними перед Богом моїм. Згадай, отже, як прийняв і слухав, збережи і покайся. Коли ж не чуватимеш, на тебе найду, як злодій, і ніяк не знатимеш, котрої години найду на тебе. Але маєш трохи імен і в Сардах, що не споганили одеж своїх, і ходитимуть зо мною в білих, бо достойні. Хто переможний, він одягнеться в одежі білі, і вже не викреслю імени його з книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Місто Сарди розташовані в родючій долині над річкою Гермус, це близько 60 кілометрів від міста Тіатири. Місто було засноване ще за імперії хетитів, тобто десь близько 1400 років до Різдва Христового. В VII столітті місто стало столицею царства Лідії, і найбільш відомим царем цього царства був Крез або Крезус, знаний зі свого багатства. Це багатство видобувалося з золота, яке знаходили, власне, в ріці. Крезус був настільки багатий, що його ім'я стало прислів'ям. В давнину говорили «багатий як Крезус». На відміну від попередніх церков, церква в Сардес відразу отримує холодний душ від Господа. Ось що говорить той, хто має сім духів Божих і сім зірок. Знаю твої діла, що ім'я носиш ніби живий, а мертвий ти. Якщо попередні послання розпочиналися різними такими позитивною похвалою, а потім вже Господь переходив до проблем, то тут відразу починає від проблем.
Знаю твої діла, ім'я носиш ніби живий, а мертвий ти, будь чуйний і укріплюй решту, що їй скоро померти, бо я не знайшов твої діла завершеними перед Богом моїм. Господь являється церкві в Сардис, як той, хто має сім духів Божих і сім зірок. Тобто той, хто піклується про Божу церкву, щоб вона мала розпізнання і була світлом, як зорі на небі. Бо може бути так, що ззовні все наче добре, но ніби живий, але мертвий. Наче ззовні, наче ім'я те саме, наче церква ніби така сама, наче все, але мертвий, мертвий всередині. Немає життя, немає життя Божого. Господь застерігає перед такою небезпекою, щоб ми зберегли якісь зовнішні ознаки, які наче будуть схожі на католицьку церкву чи християнську спільноту, що для мене те саме, але всередині не буде життя. І пригадаємо, що на початку книги Откровення Христос представляє себе навпаки, каже: «Я був мертвий, а тепер живий». Натомість спільнота в Сардах, <laughs> отримала керигму, добру новину, була спочатку такою живучою, можливо, а тепер виглядає, ніби жива, а всередині мертва. З дальшої частини напоумлення бачимо, що важливою поставою для сардійських християн, можливо, через брак тої постави, і вони опинилися в тому стані, в якому опинилися, це є постава чуйності. Місто Сарде було знане з того, що декілька разів було здобуте саме через брак чуйності, пильності. Зимою 546 року цар Кир став перед брамами міста. І довгий час, тобто, здається, 2 тижні, місто ніяк не могли здобути. Війська вже були вичерпані, і аж раптом хтось помітив, як у воїна, який стеріг міста, стеріг його стін, впав шолом. Впав шолом і так покотився по стіні вниз. І через декілька хвилин цей воїн знову стояв у шоломі. І воїни царя Кира зрозуміли, що там, скоріш за все, є якась діра, там можна пролізти.
І вночі невеличким відділом пішли туди, зорганізували таку диверсію, дійсно знайшли той отвір, увійшли в місто і здобули місто. Зверніть увагу, через таку дрібницю в когось впав шолом. Не чували солдати Сардис, не чували. Знаєте, якби того було мало, то історія повторилася подібним чином через 200 років, 200 років згодом, коли місто здобув Антіох III. Ну і теж здобув завдяки такій кмітливій, стратегічній кмітливості, хитрості. На відміну від царя Крезуса, а також на відміну від попередніх володарів, церква в Сардис має значно більший скарб. На відміну від скарбів цього світу, ми, християни, маємо значно більший скарб – віру. Тим скарбом є віра наша. Тому заклик до чуйності церкви в Сардис є заклик до чуйності усім нам. Є дуже актуальним. Будьмо чуйними, щоб хтось не здобув нашого скарбу і не замінив його на якийсь непотріб. І це відбувається, власне, через такі дрібниці, які можна не зауважити. Особливо за збереження цього скарбу відповідають єпископи. Саме тому грецький термін «епіскопой» означає епіскопо, дивитися зверху, дослівно наглядачі, ті, хто стережуть, ті, хто стережуть скарб віри. Думаю, що до єпископа в Сардис скеровані слова Господа. «Згадай, отже, як прийняв і слухав, збережи і покайся». Є чимось неймовірно важливим в церкві мати гарантію, що я маю ту саму сіль Євангелія, якою солив цей світ апостол Петро, апостол Павло, Варнава, Варфоломій, Матей і так далі, інші апостоли. А як я маю мати ту гарантію? А власне, чимось, що є передаванням віри, гарантом цього передавання є єпископи. Тому роль церкви, роль пастирів церкви є дуже проста – передати тільки те, що отримав, не додаючи і не віднімаючи нічого з цього скарбу. Цей скарб ми носимо, дорогі мої, в глиняних посудинах, посудинах нашої слабкості, слабкої людської природи. І подібно як церква береже цей скарб, і щоб якісь різні фальшиві доктрини не прокралися в церкві, то потрібно чувати. Подібно я маю чувати над своїм християнським життям, маю чувати над скарбами благодаті, над таїнствами, над молитвою, над Божим Словом, над добрими вчинками, ділами милосердя і так далі. Один із великих католицьких святих, святий Ігнатій з Лойолі, порівняв злого духа Як ви думаєте, до кого? А ну так, до воєначальника, який здобуває мури міста. І подібно як солдати Кира, такий воєначальник шукає найслабше місце, отой отвір, де можна прослизнути, де можна здобути місце, місто. Тому так важно християнам знати себе, пізнавати, знати, наприклад, свою основну ваду, чи ти знаєш свою основну ваду, свої слабкі місця, місця в тому мурі твого особистого життя, які потрібно, очевидно, укріпляти, зміцнювати, щоб ворог їх не здобув. Дякую, дорогі мої, за витривалість і за увагу. Прошу вас, напишіть ваші спостереження, ваші роздуми щодо цього послання. Поставте вподобайку, поширте це відео, а передусім перегляньте попередні відео на тему медитацій до семи церков в книзі Откровення. До зустрічі!